Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри. Сьогодні навечір'я Різдва Христового. Переддень, коли ми чекаємо, очікуємо, надіємося на народження Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Звичайно, виникають складні питання, адже, виходить, двадцять п'ятого ми теж святкували Різдвяну службу. І сьогодні Різдвяна, передріздвяна служба. Але цей взагалі, цей рік, складний рік, важкий рік, рік війни, жорстокої, безпідставної агресії нашого сусіда, який прийшов на нашу землю з ракетами і бомбами. І нам треба жити в цьому році і святкувати. І шукаючи слова цей день для вас, я згадав, ні, я почну з іншого боку. Вчора пройшла інформація, що так званий патріарх Московський Кирил, безжалісний кровожерливий агресор Путін, оголосили на Різдвяні свята сьогодні, шостого, сьомого, завтра, перемир'я, затища. Я, читаючи цю новину, жахнувся не тому, що вони просять перемир'я. Я згадав інше. Декілька місяців назад російська ракета попала в роддом, де жінка народжувала маленьку дитину.
Чому не було тоді перемир'я? Чому тоді не вжахнувся Путін, що як це так? Адже не військову базу стріляємо ми, а по роддомах. Чому тоді Кирил не зробив заяву, що це неправильно стріляти в матір, яка народжує найсвятіше на цій землі маленьку дитину? Сьогодні ви просите перемир'я, ви хочете свята, ви прийшли в чужу державу з кров'ю і з ракетами, принесли розруху, смерть і горе, в тому числі для малесеньких діточок, і просите перемир'я. Чому тоді, коли ракета попала в роддом, росіяни раділи, не осуджували, а раділи тому? <clears throat> Так хохлам їм і надо, говорили вони. Свято не відміняється у дні війни, але війна не має вихідних. І поки нашу землю топче агресор, поки страждають маленькі діти від їхньої агресії, нелюдського відношення до всього українського і до українських дітей, про що ми можемо говорити з ними? Покиньте нашу землю. Заберіться своїми ракетами із наших, з нашого життя. І тоді, можливо, ми й поговоримо про щось. Сьогодні, поки у нашій хаті буде страшний агресор, наш святий вечір, він буде, цей святий вечір.
Але ми будемо за столом, за святковим столом пам'ятати ту маленьку дитинку, яка під час свого народження зазнала ракетного удару від москаля-окупанта. Ми будемо пам'ятати про тих воїнів, що стоять сьогодні, віддають життя своє за нас з вами, щоб ми могли накрити стіл, зварити кутю. Ми будемо розуміти, що Різдво Христове, що народиться Господь в будь-якому випадку. Появиться на небі зірочка різдвяна в будь-якому випадку. Ми, як ті пастушки, прийдемо до новонародженого Ісусика в будь-якому випадку. Як ті царі принесемо дари новонародженому Ісусу. Але разом з тим на нашій землі сьогодні ходить Ірод із своїми <clears throat> воїнами, які мають наказ вбивати, грабувати і гвалтувати, вбивати наших дітей і вбити нашу віру маленького Ісусика. Але ми вистоїмо, бо Бог з нами. Ще ніколи правда не була поборена. Віками стоїть правда, правда Христова і наша правда, бо ми не зазіхаємо на чуже, ми захищаємо своє. Хай новонароджене дитятко Ісусик береже сьогодні всіх дітей українських, береже сьогодні нас з вами і наших воїнів там, на передовій, щоб ми могли зустріти новонароджене дитятко. А ми готуємо передачу нашим воїнам, готуємо кутю, щоб завтра виїхала машина від нас, і післязавтра наші хлопці там, на передовій, попробували нашу покровську кутю. Молимося, боремося і віримо. Господь з нами, з нами правда. Боже благословення на всіх вас.